Помноження хлібів. Роздуми над Словом Божим на суботу п'ятого звичайного тижня. Рік другий. Тими днями, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, Ісус покликав до себе учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть по дорозі, бо деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкиля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: «Сім». І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши сім хлібів, промовив подяку, розломив і дав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він промовив благословення над нею і сказав також роздати. І вони поїли й наситилися, і зібрали сім кошиків шматків, що залишилися. А було їх близько чотирьох тисяч. І він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Варто зазначити, що сьогоднішній уривок описує друге помноження хлібів. Чому це так важливо? Зіставивши цей текст з розповіддю про перше помноження хлібів у шостому розділі Євангелія від Марка, помітимо, реакція учнів не змінилася. Його учні відповіли йому: «Звідкиля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» Хм. Учні були свідками великого чуда. Ісус нагодував п'ятьма хлібами і двома рибинами понад п'ять тисяч чоловіків, ще й залишилося дванадцять кошів хліба, кожному апостолу по одному. І тут, маючи перед собою подібну ситуацію, вони починають сумніватися. Вже хотілося би сказати: та як ви так можете, люди малої віри? Як би не до болю знайомий досвід. Бог неустанно творить чудеса у моєму житті, а мені постійно бракує віри. Пригляньмося до жестів Ісуса. Перш ніж сталося чудо, Він узяв хліби, воздав хвалу, розламав, дав учням, а учні людям.
Інколи ми просимо, щоб нам бути добрими, як хліб, бути таким хлібом для наших ближніх. Як же це можливо? Як це взагалі відбувається? Ісус має взяти твоє серце у свої руки, воздати хвалу, розламати те, що в тобі не Боже, розламати спротив Богові, який ми носимо в собі внаслідок первородного гріха. І лише після цього той, кого Ісус узяв у долоні, стає зрілим, аби стати даром для інших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.